Кадри, які ви зараз побачите, зняті в одній із найжахливіших в'язниць світу. Від тюрми в Руанді, де ув'язнені їдять плоть інших в'язнів, аби вижити, до сумнозвісної Адіїкс Флоренс, де людей тримають у бетонних ямах без вікон по двадцять три години на добу. Ці місця доводять в'язнів до того, що вони благають охоронців їх убити. Ви думали, що потрапити до пекла треба померти? Але ні, пекло є і тут, на землі. Поставте лайк цьому відео, адже після нього ви зрозумієте, що краще не порушувати ніякі закони. І ще хочу подякувати своєму першому спонсору за підтримку на каналі. Назвати тюрму Гітарама у Руанді пеклом на землі – це ще занадто м'яко. Уявіть собі світ, у якому, аби вижити, в'язні змушені харчуватися людським м'ясом. Тисячі ув'язнених тісняться тут, як сардини у банці. Це реальність Гітарами, яку називають найгіршою в'язницею у світі. Коли ви заходите всередину, вас зустрічає натовп людей – чоловіки, жінки і навіть діти. Усі вони зібрані в обмеженому просторі, розрахованому лише на три тисячі осіб. Сьогодні тут перебуває понад вісім тисяч в'язнів. Все це спричинило катастрофічну перенаселеність в'язниці. Спальні місця тісні, весь заклад перебуває в антисанітарному стані, а їжі і води критично не вистачає. Та на цьому жахи не закінчуються. Голодні та знесилені в'язні нерідко накидаються на тіла померлих співкамерників, просто щоб вижити. Хоча уряд Руанди спростовує ці заявки, стверджуючи, що все це вигадки. Але самі в'язні розповідають зовсім іншу історію. Багато з них потрапили сюди після сумнозвісного геноциду в Руанді в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Згідно з офіційними документами, їх заарештували і звинуватили у вбивстві понад вісімсот тисяч осіб лише за сто днів. Чи винні вони насправді, так і ніколи не було доведено. Але одне відомо точно – дев'яносто відсотків з них ніколи не вийдуть звідси живими. Усередині можна побачити чоловіків, які борються за місце, щоб просто сісти або встати. Знайти де поспати – це взагалі окремий вид екстремального спорту. Через перенаселеність і зруйновану інфраструктуру багато в'язнів змушені спати у відкритих вигрібних ямах, просочених людськими відходами. Ці жахливі умови часто призводять до серйозних спалахів хвороб, і в такому середовищі епідемії поширюються миттєво. У багатьох в'язнів розвивається гангрена стоп. Нерідко можна побачити, як у людей відпадають пальці ніг після тижнів без жодної медичної допомоги. Крім того, коли ви заганяєте тисячі обвинувачуваних у злочинах у замкнений простір, конфлікти неминучі. Бійки, бандитські розбірки і цілеспрямовані напади – це звичайне явище в Гітарамі. Все настільки погано, що в'язні постійно потребують медичної допомоги після побоїв від інших ув'язнених. Зламані кістки, укуси, важкі травми – це приблизно тридцять вісім відсотків усіх звернень до лікарів у тюрмі. Останнім часом уряд намагається реінтегрувати частину в'язнів у суспільство. Також робляться спроби відновити саму установу і покращити умови життя.
Її називають Великий Тигр – в'язниця, яка пожирає кожного, хто переступає її поріг. Центральна тюрма Бангкванг розташована на околиці Бангкока, Таїланд. Це місце, де утримують найнебезпечніших злочинців міста, вбивць, що чекають на страту, та засуджених до довічного ув'язнення. Усі вони замкнені у цьому земному пеклі. Із часу свого відкриття на початку дев'ятсот тридцятих років тюрма здобула репутацію однієї з найсуворіших в світі. Ув'язнені, які потрапляють сюди, вже ніколи не повертаються тими, ким були, навіть якщо їм вдасться вийти на волю. Перші три місяці після арешту ув'язнені тут змушені носити залізні кайдани на ногах, немов раби. Це обмежує не лише їхні рухи, а й руйнує психіку день за днем. Що ж до засуджених до смертної кари, то їхні кайдани причіпляються назавжди, до самого моменту страти. Уявіть собі, ходити тюремними блоками щодня, маючи на ногах ланцюги вагою п'ятнадцять кілограмів. На щастя, цей жорстокий метод був заборонений у дві тисячі тринадцятому році як для смертників, так і для звичайних в'язнів. Усередині в'язниці всі в'язні поділені за суворою ієрархією, відомою як система Чіт. Їжі тут мало, і вона майже не має поживної цінності. Багато хто виживає лише на одній мисці рису з овочами на день. Ті, хто хоче отримати кращу їжу, змушені платити чималі гроші. Бідні в'язні харчуються жалюгідно, а заможні мають доступ до кращої їжі за рахунок грошей. Через це бідняки іноді працюють на багатших в'язнів, щоб заробити хоч щось і не голодувати. Протягом сімнадцяти років у цих стінах утримували Алана Джона Девіса, громадянина Великої Британії із Блекпула. Алан Джон Девіс потрапив у в'язницю Бангкванг у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Його заарештували, коли він жив і вів бізнес у Таїланді. Згідно з поліцейськими звітами, Девіса підозрювали у наркоторгівлі, хоча сам він стверджував, що його підставили. Після гучного судового процесу бізнесмена було засуджено до страти. Його заховали в кайдани так само, як і інших смертників. За словами Девіса, багато інших ув'язнених, засуджених до смертної кари, не доживали до дня страти. У деяких випадках у маленьку камеру площею лише двадцять шість квадратних метрів набивали до двадцяти чотирьох в'язнів. Але проблема була не лише в тісноті. Камери були вкрай брудними і антисанітарними. Девіс згадував, як порізав ногу, і вона розпухла удвічі, коли інфекція потрапила через воду з крана. Ситуація була настільки серйозною, що лікарі майже ампутували ногу, перш ніж вона нарешті почала гоїтися. І дотепер в'язниця Бангкванг залишається місцем із найгірших кошмарів. Проте навіть її жахіття не зрівняються з наступною в'язницею в Росії. Єдиний спосіб покинути чорного дельфіна – це у мішку для трупів. Для сторонніх ця установа відома як виправна колонія номер шість. Вона утримує найнебезпечніших і найжорстокіших злочинців Росії. Але для тих, хто опинився за її стінами, це майже смертельний вирок.
Свою назву статуя отримала від статуї чорного дельфіна, що стоїть перед входом у будівлю. Розташована вона в Соляцьку, неподалік кордону з Казахстаном. В'язниця «Чорний дельфін» є однією з найстрашніших у Росії. Вона була однією з перших, куди почали відправляти засуджених до довічного ув'язнення. До речі, саме ці в'язні створили ту саму статую чорного дельфіна, що стоїть біля головного входу в установу. На сьогодні понад сімсот злочинців відбувають там покарання, але це не просто кримінальники. Чорний дельфін – це місце, куди російська влада відправляє найнебезпечніших із небезпечних – маніяки, терористи, канібали та серійні вбивці. Всі вони знаходять тут свій дім. За офіційними даними, разом ці злочинці вбили понад три тисячі п'ятсот людей. Це в середньому по п'ять убивств на кожного ув'язненого. Але на відміну від інших тюрем, які принаймні формально створені для реабілітації, Чорний дельфін – це в'язниця для покарання, побудована жорстоко і навмисно безжально. Кожен в'язень утримується за трьома рядами сталевих дверей, тобто камера в камері, всередині ще однієї камери. У більшості випадків два ув'язнені ділять камеру площею п'ять квадратних метрів. Щодня їм дозволено дев'яносто хвилин фізичних вправ, але навіть це проходить у великій клітці, мов для тварин. Саме в цей час тюремники ретельно обшукують ув'язнених у пошуках заборонених предметів. З огляду на небезпечність контингенту, вся тюрма перебуває під цілодобовим відеоспостереженням. Щодня в'язні змушують стояти по шістнадцять годин поспіль у своїх камерах. Сидіти або лежати на нарах категорично заборонено доти, поки не завершиться цей період дисципліни. Щоб дотримуватися порядку, охоронці роблять обхід кожні п'ятнадцять хвилин. Окремої уваги заслуговує спосіб, у який в'язнів транспортують з камери в інші частини тюрми. Спочатку їм зав'язують очі, потім змушують нахилитися вперед під кутом дев'яносто градусів, після чого охоронець тримає їхні закуті в кайдани руки, підняті трохи вище спини, вище рівня стегон. Таким чином в'язень не може орієнтуватися в просторі чи запам'ятати маршрут, тож план втечі неможливий. Що ж до їжі, то в'язнів Чорного дельфіна готують чотири рази на день – суп і хліб. Однак, на відміну від інших тюрем, тут немає їдальні. Усі в'язні їдять наодинці у своїх камерах. Через це багато хто не розмовляє ні з ким тижнями або навіть місяцями. Крім того, у тюрмі немає тюремного двору, прогулянок не існує. Усе, що їм дозволено, це ходити туди-сюди у порожній камері без вікон. Для розваг в'язням дозволено лише читати книги, переглядати газети або слухати радіо. Серед нинішніх в'язнів багато відомих злочинців. Один із них Микола Асанов. Його злочин – холоднокровне вбивство цілої сім'ї, після чого він спалив їхні останки в лісі. А ще Володимир Ніколов, засуджений за канібалізм. За свідченнями, під час п'яної бійки він убив людину, перетягнув тіло до ванної кімнати і розчленував. Через настільки жорстокі злочини охоронці Чорного дельфіна часто називають в'язнів гіршими за тварин, виправдовуючи цим нелюдське поводження. Та хоча Чорний дельфін вважається найсуворішою тюрмою у світі, наступна американська в'язниця піднімає рівень жорстокості на новий рівень.
З моменту відкриття у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в'язниця Сан-Квентін приймала найнебезпечніших злочинців Америки. Минуло вже понад сто сімдесят років, і сьогодні це не лише найстаріша тюрма Каліфорнії, а й одна з найнебезпечніших у всій країні. Це єдина виправна установа штату з камерою для страти, і саме тут маніяки, терористи та серійні вбивці проводять свої останні дні. Камери в Сан-Квентіні настільки малі, що їх можна порівняти з шафою купе або маленькою ванною кімнатою. Проте, незважаючи на такі розміри, двох чоловіків часто змушують ділити одну камеру, використовуючи двохповерхове ліжко. У цій камері розміром одинадцять на чотири метри ви знайдете просте двоярусне ліжко, нержавіючий унітаз без кришки, металеву раковину позаду ліжка, а в кутку мінімальний металевий столик. Рухаючись у такому просторі, не вдарившись об стіну чи ліжко, потрібно мати справжнє вміння. Розміри камери порушують стандарти, встановлені Американською асоціацією пенітенціарних установ, але оскільки так було вже десятиліттями, змін не передбачається. Тюрма була збудована для приблизно три тисячі вісімдесят в'язнів, але до дві тисячі двадцятого року у ній перебувало понад чотири тисячі, і це спричинило не лише критичну перенаселеність, а й загрозу життю та психічному здоров'ю ув'язнених. Розташована Сан-Квентін на одній із найдорожчих земель в затоці Сан-Франциско із краєвидами на океан і хмарочоси, але прославилась не цим, а тим, що тут відбували покарання найвідоміші злочинці США, зокрема Чарльз Менсон і Скотт Пітерсон. Після спалаху коронавірусу було впроваджено нові заходи, щоб зменшити кількість ув'язнених. Та навіть ті, хто залишився, проводять від десяти до шістнадцяти годин щодня в тій тісноті. У результаті багато хто з них страждає на серйозні психічні розлади. Клаустрофобія, депресія та тривожні розлади вражають свідомість в'язнів, але навіть це не найгірше. Засуджені до смертної камери піддаються найсуворішому режиму, який тільки можливий. У минулому всі смертники штату Каліфорнія утримувалися саме в Сан-Квентіні, але все змінилося у травні двадцять четвертого, коли багатьох із них перевели до загального населення інших в'язниць штату. Станом на момент створення цього відео у Сан-Квентіні залишилося близько двадцяти одного смертника. Їх поділили на три окремі секції. Існує тиха північна секція, куди потрапляють ув'язнені, які не створюють проблем. Є також північний блок на четвертому поверсі, саме там на початку утримували засуджених до страти. Але є ще і східний блок, обшарпаний протікаючий лабіринт, де тримають найнебезпечніших злочинців. Саме там в'язні часто влаштовують смертельно небезпечні напади, обливаючи інших ув'язнених і тюремну охорону людськими відходами. Деякі з цих конфліктів переростають у відверте насилля із важкими або навіть смертельними травмами. У Сан-Квентіні насильство не рідкість. За словами деяких охоронців, бійка може спалахнути через дрібницю. Декого обирають цілеспрямовано, інші ж стають жертвами випадково. Але найбільш тривожною частиною Життя в цій в'язниці є расова сегрегація, що процвітає за стінами. Зовні може здаватися, що всі в'язні перебувають у рівних умовах, але всередині все влаштовано інакше. Усі взаємодії у Сан-Квентіні розділені за расовими ознаками. За словами ув'язненого Ліха Гарді,
Тут все одна суцільна расова дискримінація. Душові і туалети розділені. Одні для білих, інші для темношкірих. Навіть житлові зони поділені. Чорні не заходять на територію білих, а білі не порушують кордони чорних.
порушення цієї негласної угоди часто призводить до жорстоких бійок і кровопролиття. Представники різних рас не діляться їжею, а навіть такі прості речі, як постригтися, дозволено лише в рамках своєї расової групи. Для новачків ця система часто здається дивною та абсурдною, і тому їх нерідко залякують, принижують або знущаються з них у перші дні, але з часом новачки звикають до цієї жорстокої системи. Сан-Квентін настільки переповнений, що навіть спортивний зал було перетворено на велику камеру, де поставили ліжка по всьому приміщенню. Про будь-яку реабілітацію тут давно забули. Усе, що лишається ув'язненим, це боротьба за виживання, особливо для тих, хто наймовірніше ніколи не більше не побачить сонце. Друзі, вісімдесят сім і п'ять відсотків моїх глядачів дивляться моє відео без підписки. Якби хоча б половина з тих, хто не підписаний, підписалися, то нас би було не три тисячі, а десь десять тисяч разом. Тому хто не підписаний, то давайте бігом підписуйтеся і ще можете натиснути на дзвіночок. А я їду далі. Розташована в окрузі Фремонт, в'язниця Флоренс – одна із найвідоміших і найжорстокіших у США. Офіційно вона називається А Д Ікс Флоренс, але відома також як Алькатрас Скелястих гір. Це надсувора тюрма, побудована у віддаленому районі Колорадо, куди Америка відправляє найнебезпечніших злочинців країни. Сьогодні тут утримується близько триста сорок чотири ув'язнених, але більшість із них раніше перебували в розшуку Ф Б Р. Серед них Ель Чапо Гусман, один із найвідоміших наркобаронів в історії. Він двічі тікав із в'язниць суворого режиму в Мексиці. Ель Чапо зрештою спіймали та екстрадували до США, де він вже не зміг прокопати тунель чи підкупити охорону, щоб утекти. До речі, я маю відео про те, як він копав той тунель і втік з тюрми. Воно в мене на каналі, тому заходіть подивитись. А серед інших Тед Казінський, відомий як Унабомбер, який з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по дев'яносто п'ятий роки розсилав поштою вибухівку відомим американським фігурам. Також у А Д Ікс сидить Закаріас Мусауї, член Аль-Каїди, який підіграв важливу роль у терактах одинадцятого вересня. Інші аля почесні в'язні включають Еріка Рудольфа, який планував вибух на Олімпіаді в Атланті, Рамзі Юсефа, відповідального за теракт у Всесвітньому торговому центрі в дев'яносто третьому році, та Майкла Свенго, лікаря, який отруїв і вбив близько шістдесят пацієнтів. В'язні не потрапляють сюди за дрібні злочини. Ув'язнення в А Д Ікс – це доказ того, що людина є справжнім злочинцем. Це місце для ватажків банд, вбивць поліцейських, серійних вбивць і психопатів, які становлять загрозу навіть самим собі. Більшість ув'язнених у А Д Ікс мають важкі психічні розлади. Аби забезпечити безпеку охоронців і самих ув'язнених, їх утримують у самотніх камерах по двадцять дві-двадцять три години щодня. Ці умови настільки жорстокі, що ООН визнала їх формою тортур.
В той час, як в інших в'язницях одиночне ув'язнення використовують як кару за порушення режиму, у ай ді ікс це норма життя. Тут в'язні не сидять в ізоляції годинами чи днями, вони можуть перебувати там місяцями і навіть роками. Камери зазвичай мають розмір лише два на три з половиною метри, а стіни з бетону повністю ізолюють від зовнішнього світу. Тут немає їдальні, їжу видають через спеціальне віконце в дверях. Це дуже сумний спосіб існування, але багато хто з тих, хто потрапив у ай ді ікс, справді заслуговує бути там. Через специфічну архітектуру в'язниці в'язні не можуть вивчити її планування. Це унеможливлює будь-яку втечу або планування втечі. З моменту відкриття ай ді ікс у дев'яносто п'ятому не було жодної успішної втечі. Це результат екстремальних заходів безпеки, які унеможливлюють доступ ув'язнених навіть до найменшої зброї. Будь-який предмет, який можна використати для спричинення шкоди, тут категорично заборонений. Усі меблі в камерах бетонні і не підлягають переміщенню. Письмовий стіл з бетону, бетонний стілець, ліжко, бетонна плита із тонким поролоновим матрасом зверху. Убиральні, унітаз і раковини об'єднані в один блок. Душ працює автоматично лише тричі на тиждень. Якщо в'язень поводиться добре, йому дозволяється купити невеликий чорно-білий телевізор або радіо. Також вони можуть отримувати книги та журнали з тюремної бібліотеки. Більшість ув'язнених мають право на п'ятнадцять хвилин телефонної розмови на місяць з близькими родичами. Побачення з рідними дозволяється до п'яти разів на місяць, але лише за дуже суворими правилами. Щодня в'язні мають одну годину фізичних вправ. Їх заковують у кайданки, ноги у наручники на щиколотках, потім або заводять до порожньої кімнати, або виводять на двір, де зачиняють у клітці, допоки не закінчиться їхня прогулянка. Втім, не всі частини ай ді ікс настільки жорстокі. В'язниця розділена на шість рівнів безпеки. Чим краще поводиться в'язень, тим менше покарань і м'якіші умови утримання він отримує. Це в'язниця Плот. Місце створене спеціально для військових злочинців, психопатів і кілерів, пов'язаних із бандами. Наразі понад сімсот ув'язнених перебувають у стінах цієї тюрми, майже без жодного шансу коли-небудь вийти на волю. В'язницю побудували у дві тисячі третьому році для утримання найнебезпечніших злочинців у Польщі. Всередині розташована високотехнологічна система спостереження, яка цілодобово слідкує за кожним кроком кожного ув'язненого, від малозагрозливих правопорушників до вкрай небезпечних злочинців. Охоронці не зводять з них очей ані на мить. Через свою незвичну архітектуру та темну історію сюди приїздять люди з усього світу, аби власними очима побачити, як виглядає життя за ґратами плоті. Згідно зі словами Пола Коннеллі, кримінального журналіста, який одного разу побував у цій в'язниці,
Це гігантська споруда, але при цьому дивно клаустрофобна. Хоча вона і велика, заблукати всередині майже неможливо. Пробратися всередині – це недосяжна мрія, а той, хто потрапляє туди, виходить іншим або взагалі не виходить.
мета плот – зламати людину морально і фізично, і ці жахи починаються ще з перших хвилин прибуття. Вітальна вечірка для новачків включає фізичні тортури, побиття з боку охоронців І після цього в'язня кидають в камеру, одягнувши на голову шолом, який позбавляє його зору. Потім його залишають у повній ізоляції на дуже довгий час. До того моменту, як ув'язненого нарешті випускають з цієї кімнати, він вже чітко розуміє, як тут все влаштовано. Подібно до тюрми А Д Ікс у С Ш А, ув'язнені в Польщі також змушені їсти свої мізерні, непоживні порції прямо в камерах. Небезпечні злочинці іноді перебувають у намордниках, немов дикі звірі, і їх ізолюють від загальної маси в'язнів. Багатьох із них тримають у камерах екстремальної ізоляції. Це маленьке приміщення розміром лише сто вісімдесят на дев'яносто сантиметрів. Їхні руки і ноги заковують у кайдани, а психічне здоров'я стрімко погіршується з кожним днем. Але хоч ці умови і звучать жахливо, наступна тюрма виглядає ще страшнішою. На відміну від інших в'язниць у цьому списку, де порядок підтримують охоронці, тюрмою Сан-Педро в Болівії керують самі в'язні. І хоч на початку це може здатися непоганою ідеєю, насправді це останнє місце, куди б ви хотіли потрапити. Розташована у місті Ла-Пас, столиці Болівії, Сан-Педро є самоврядною тюрмою, де всі внутрішні процеси контролюють самі в'язні. У цьому, подібному до нетрів закладі, зараз живе понад три тисячі ув'язнених, хоча будівля з самого початку була розрахована всього на шістсот осіб, тобто тюрма працює у п'ять разів понад норму. І що ще найцікавіше, жоден охоронець не заходив у Сан-Педро вже багато років. Їхнє завдання – доставляти нових ув'язнених до воріт та охороняти периметр зовні, стежучи за можливими бунтами. Всередині ж порядок підтримують так звані урядовці з числа самих злочинців. Вони застосовують жорстоку силу, погрози та залякування, аби втримати ситуацію під контролем. Попри те, що умови цій тюрмі жахливі, життя кожного ув'язненого залежить від його фінансових можливостей. Загалом Сан-Педро поділено на кілька зон – від брудних і небезпечних районів до елітних кварталів із чистими ваннами та кабельним телебаченням. Хороші місця, звісно, зазвичай зарезервовані для тюремної верхівки, але ув'язнені з грошима також можуть їх придбати. Після прибуття новий ув'язнений зобов'язаний купити камеру в особи, яка називається мером тюрми, або ж як альтернатива можна її придбати у належних тюремних агентів з нерухомості. Як тільки ціна узгоджена, підписується документ і ув'язнений отримує титул власності на своє житло. Для тих, кого немає грошей, існує можливість заробити право на брудне і тісне місце важкою фізичною працею. Це схоже не на в'язницю, а на якийсь дурдом. Їжа, медична допомога та навіть елементарне утримання – все тут коштує гроші. Хтось отримує підтримку від родини зовні, а інші змушені шукати будь-яку роботу всередині тюремної економіки. Злочинці, які скоїли злочини проти жінок чи дітей, вважаються найгіршими. Щойно стає відомо, за що саме їх засудили, їх починають переслідувати, бити, а часто й вбивати. Ті, кому вдається вижити, залишаються з важкими травмами, які потребують негайного лікування. Охоронці в таких випадках не втручаються, повністю покладаючись на автономну владу тюрми, яка вирішує сама, як карати таких людей. Гігієна у тюрмі жахлива, повсюди фекалії і вода брудна. Кожен ув'язнений зобов'язаний самостійно купувати собі їжу.
Система не передбачає безоплатного харчування. Сан-Педро також є осередком розвиненої наркоторгівлі. Для більшості ув'язнених продаж важких котиків – найпростіший спосіб заробити гроші. Хоча багато хто купує їх для особистого вжитку, інші роблять на цьому повний бізнес. Попри гостру критику на адресу уряду Болівії щодо його підходу до тієї тюрми, система Сан-Педро, здається, працює ефективно, особливо у контексті скорочення державного бюджету на пенітенціарну систему. Сан-Педро не єдина самоврядна тюрма у світі. Десь у дикій суворій глибинці Аргентини знаходиться тюрма Mendoza, де небезпечною владою володіють бандитські угрупування. Тюрма Mendoza настільки жахливо відома, що охоронці взагалі не заходять у приміщення навіть під час видачі їжі. Її просто залишають в спеціально визначеному місці на певній відстані від ув'язнених. Італійський фотограф Валеріо Бісрі якось відвідав цю тюрму, і те, що він зафіксував, було більш ніж тривожним. За його словами, охоронці намагались відмовити його від ідеї знімати життя в Мендосі, але, побачивши його рішучість, змусили його підписати угоду, що звільняє адміністрацію від будь-якої відповідальності за його життя. Щойно він увійшов до в'язниці, ув'язнені зустріли його з відкритими обіймами та показали стіну, пронизану кулями. Виявилося, що кожного разу, коли з тюрми виходить бос наркокартелю, його люди стріляють по тій стіні в честь перемоги. І це підтверджує, ув'язнені мають зброю навіть у тюрмі. Як і більшість найбільш небезпечних тюрм у світі, Мендос критично перенаселена. Це через ресурси на межі, а люди сплять буквально один на одному. Небезпека на кожному кроці, і кожен в'язень змушений бути в постійній бойовій готовності. Насильство у тюрмі виникає при будь-якій нагоді. Іноді ситуація стає настільки критичною, що охоронцям доводиться втручатися. Стан гігієни у в'язниці жахливий. Через відсутність нормальних вигрібних ям ув'язнені змушені справляти потреби у пластикові пакети та пляшки. Також у тюрмі немає медичної допомоги. Медперсонал допускається лише в разі смерті когось із ув'язнених. До закриття у дві тисячі тринадцятому році ця тюрма вважалася найбільш жорстокою у світі. Це Ла Сабанета, також відома як національна тюрма Маракайбо, розташована в Венесуелі. У свої золоті часи Ла Сабанета була переповнена до абсурду. три тисячі сімсот ув'язнених у приміщенні, розрахованому лише на сімсот. Ще більш тривожним був той факт, що приблизно двісті із цих людей були дітьми. Деякі народилися в в'язниці, інші прийшли жити з засудженими батьками. Як і багато інших тюрем у Венесуелі, Сабанета повністю контролювалась кримінальними бандитами. Кожна банда обирала собі лідера, якого вони називали креветка – Ель Камарон. І саме він керував усім, що відбувалося у тюрмі. Але насильство було частиною щоденного життя. Повстання, гангстерські війни, тортури та приниження.
Усе це було нормою у Сабанеті. Один із найкривавіших інцидентів стався третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Того дня банда підпалила частину тюрми. Коли інші в'язнені намагалися врятуватися із палаючих камер, бандити розстрілювали і кололи їх ножами, вбивши понад сто п'ятдесят людей. Цей інцидент досі вважається одним із найкривавіших бунтів історії в'язниць. Після багатьох років повного занедбання влада перевела в'язнів до інших тюрем, а саму будівлю планують перетворити на музей. У майбутньому відвідувачі зможуть побачити, як корупція і безкарність перетворила Ла Сабанету на справжнє пекло на землі. Дякую за перегляд. Побачимося в наступному відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і ще можете стати по бажанню спонсором каналу. Goodbye.